Привітати наших хлопців, які зараз знаходяться в зоні антитерористичної операції, з великодніми святами. Для цього ми передаємо святкові паски, передаємо крашенки, які дітки розмалювали спеціально для наших героїв. Діти також написали листів та намалювали малюнків, які будуть долучені та передані хлопцям на передову. Найголовніше, вони мають пам'ятати, що Бог з ними і ми з ними усім серцем. І від усієї нашої команди, і від себе особисто я хочу побажати головного. Повертайтесь живими, ми вас дуже чекаємо. Окрім того, що ми вітаємо з Великоднем, передаємо паски і крашенки, маємо не забувати, що у них кожен день, кожен день це напруга, кожен день це хвороби, це битва і повсякденні, повсякденні клопоти. Тому ми передаємо їжу, ми передаємо ліки, які потребують, в яких потребують наші військові. І е, все, що необхідно. В принципі, е, типографія нам передала е, Новий Завіт. Наразі воно поїде в Широкіно. Тобто е, там знаходиться зараз е, полк Азов і батальйон Донбас. Я думаю, що в наступний раз ми охопимо і е, Піски, Авдіївку і інші, інші точки зіткнення.
Это всегда приятно, потому что вс- каждый человек всегда хочет знать, что его ждут, что его любят. Даже это в два раза приятнее, если это совершенно люди, которых ты не знаешь, никогда не видел. И когда вся страна молится за тебя и ждет тебя, это очень приятно, это всегда ребятам помогает. Я так думаю.
Ну, опять же, эти, опять же, эти рисунки, там, поздравления и прочие, пожелания, они, даже если продовольствие помогает как-то физически ребятам, там, то вот это как-то помогает психологически справиться.
Ми хочемо привітати наших бійців, наших героїв, наших військовослужбовців з наступаючим великим християнським світлим святом, Великоднем. За наших бійців молиться уся Україна, увесь український народ. З нашими бійцями Бог, правда та вся Україна. А якщо з нашими бійцями віра у Бога, то буде обов'язкова перемога.